Кожного дня по всьому світу відбуваються прем'єри десятків, а іноді навіть сотень нових фільмів. Є чимало кіноманів, які мають бажання завжди знаходитися в епіцентрі цих довгоочікуваних прем'єр, але відвідувати кінотеатр при появі кожного фільму не мають ні бажання, ні необхідного часу. І якщо ви хочете побачити ще більше оглядів на фільми та серіали, то підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі цікаві новинки. Конотопська відьма. Закохані Олена та Андрій живуть, насолоджуючись кожною миттю, проведеною разом. Ідилію порушує вторгнення російських військ. Намагаючись виїхати із зони бойових дій, пара натрапляє на росіян. Андрій гине на руках у своєї коханої. Лють Олени та її бажання помститися перетворюються на неспинну силу. Колись давно вона відмовилась від свого відьомського дару заради кохання до Андрія. Нині ж ніщо не зможе спинити могутню відьму. Аби позбавити життя тих, хто вбив її коханого, вона не шкодуватиме сил та не полінується вигадати щоразу жорстокішу розправу. Присяжний номер 2. Джастін – зразковий сім'янин, який нині виступає одним із присяжних в резонансній справі жорстокого вбивства. З часом він доходить до шокуючого висновку, адже розуміє, що особисто може бути причетним до нещодавньої смерті жертви. Тепер чоловік опиняється перед найбільш складним вибором свого життя – врятувати себе від неминучої пастки або вдало маніпулювати думками інших, щоб зрештою уникнути покарання. Огидні. У майбутньому світ потрапив у хаос після вичерпання всіх природних ресурсів. Щоб зберегти людство, вчені спочатку створили генетично модифіковані орхідеї, які є новим джерелом енергії, а по-друге, зробили хірургічну процедуру, щоб зробити людей красивими. Таким чином, досконалість кожного не спричинить подальшого хаосу. Хірургічне втручання виконується на огидних, коли їм виповнюється 16, перш ніж дозволити відвідати місто, де відбувається святкування красивих. Апокаліпсис Зе. Початок кінця. Напередодні Різдва в Іспанії Манель, юрист і власник компанії, що займається сонячною енергією, і його дружина Джулія відвідують свою старшу сестру Белен, її чоловіка Маріо та племінника Карлоса. Коли вони їдуть додому тієї ночі, дискусія про небажання Манела мати власних дітей призводить до автомобільної аварії, в якій Джулія гине. Минає рік, протягом якого Манель живе ізольовано зі своїм котом Лукуло у своєму будинку в Галісії, підтримуючи лише відеозв'язок зі своєю сестрою та племінником. Покинь, якщо кохаєш. А Лілі до сих пір намагається здолати наслідки страшного травматичного дитинства, які до сьогодні не дають їй спокійно розпочати нову главу свого життя. А випадкова зустріч з нейрохірургом викликає у жінки певний зв'язок, який невдовзі потроху починає нагадувати відносини її батьків.
Не маючи можливості стерти з пам'яті жахливі спогади, вона має зробити вирішальний вибір у своєму житті. Наглядачі. Подорож у пошуках натхнення привели 28-річну художницю Міну на захід Ірландії, у непрохідні безлюдні ліси. Єдиний доступний прихисток стає для дівчини пасткою. Окрім неї, в дивному приміщенні ще троє людей. Щоночі за компанією незнайомців спостерігають невідомі глядачі. Дзеркальна стіна в будинку не дає можливості когось побачити, але звуки, що іноді звідти долинають, аж ніяк не несуть спокій. Діва проти біди. Події розвиваються у королівстві, де існує справжня магія. Юна Елоді дуже вродлива, вона головна героїня картини. Дівчина виросла в непростих умовах, але не втратила віри у людську доброту. Твердий характер її часто рятував. Вона хотіла допомагати звичайним людям, робити їхнє життя кращим. Дівчині запропонують стати дружиною молодого принца. Це неймовірний шанс і цю можливість безглуздо упускати. Вона не здогадувалась, які випробування її чекають. Її підібрали не для шлюбу. Члени королівського сімейства обрали Елоді, щоб принести її в жертву. Бітлджус 2. Багато років тому Делія Діц з чоловіком та його донькою Лідією переїхали до Вінтер Рівер. Тоді зчинилося багато галасу через привидів та Бітлджуса, якого вони викликали з того світу. Трагедія знову зібрала родину разом. Донька підлітка Лідії Астрід така ж бунтівна, якою колись була її матір. Вона знаходить на горищі макет міста, який будували старі власники будинку. Тепер портал до потойбіччя відкрито, і Бітлджус знову хоче опинитися серед людей. Спілка. Майк, звичайний будівельник із Джерсі, несподівано потрапляє у світ шпигунів і таємних агентів, коли його колишня дівчина зі старшої школи Роксан особисто залучає чоловіка для участі у складній, надзвичайно секретній розвідувальній місії Сполучених Штатів. Опинившись в самому епіцентрі подій, він змушений з гідністю прийняти цей складний виклик долі. Западня. Мегапопулярна поп-зірка Леді Рейвен влаштовує великий концерт. На вщент забитому стадіоні серед інших фанатів зірки дівчина Райлі у супроводі свого батька. Він помічає, що концерт охороняє надзвичайно багато поліції. Виявляється, увесь захід сплановано так, щоб зловити серійного вбивцю на прізвисько М'ясник. Атлас. В теперішній час постійного, майже безперервного розвитку штучного інтелекту самостійна діяльність людини потроху починає відходити на задній план. Головна героїня досить відома вчена, котра досліджує аналітику даних, а нині самостійно має протистояти новим технологіям, що можуть завдати непоправимої шкоди не лише її життю, а й існуванню всього населення Землі. Самотні вовки. Джордж Клуні та Бред Піт у новому комедійному бойовику. Двоє професійних чистильників змушені об'єднати зусилля, щоб приховати сліди гучного злочину, проте неочікувано для них звичайна справа перетворюється на справжній безлад. Платформа 2. У в'язниці Ель Хойо новий мешканець на ім'я Заматін опиняється втягненим у жорстоку систему годування.
запроваджену таємничим лідером, який встановлює суворі правила серед ув'язнених. Виживаючи в цьому підступному середовищі, Замятін стає учасником повстання проти деспотичної системи харчування. Оповідь розгортається, коли він бореться з моральними дилемами виживання і тим, на що треба піти, щоб залишитися в живих. Придорожній заклад. Колишній боєць UFC Елвуд Далтон переживає не найкращі часи. Він живе в машині та заробляє участю у підпільних боях без правил. Власниця бару, який розташований у Флорида Кіс, пропонує Далтону роботу вибивали, оскільки у закладі стабільно влаштовують погроми члени місцевої банди. Сльозотворець. Велика мрія 17-річної Ніки, що живе у притулку для сиріт, нарешті починає збуватися. Мілігани розпочали процес удочеріння дівчини і готові дати їй щасливе життя в люблячій сім'ї. Ось тільки разом із нею із притулку забирають Рігеля, своєрідного та замкнутого підлітка, якого Ніка не хотіла бачити у своєму новому домі. Рігель талановитий, кмітливий та грає на фортепіано, але його приваблива зовнішність приховує темну натуру. Для Ніки необхідність жити під одним дахом з Рігелем стає великою проблемою, але одного разу в їхніх стосунках настають кардинальні зміни. Ребел Ридж, колишній морський піхотинець, намагається прокласти собі дорогу через величезну мережу корупції всередині маленького містечка, оскільки нещодавня спроба внесення застави за його двоюрідного брата несподівано переросла в реальне насильницьке протистояння. За чоловіком розпочалось справжнє полювання, особисто очолюване начальником місцевої поліції. Розуміючи, що опинився в справжній пастці, тепер він мусить самостійно шукати шлях порятунку. Королівство планети Мавп. Минуло кілька поколінь з часів правління Цезаря. Молодий шимпанзе Ноа уважно слухає усе, що розповідають йому про минуле і про те, як відбувався розвиток тих чи інших технологій. А він починає помічати дедалі більше невідповідностей. Аби пересвідчитись, чи правильні його здогадки, він бере з собою людську дівчину на ім'я Мей. А люди давно здичавіли, тож не варто очікувати від неї багато. Разом Ноа та Мей вирушають у виснажливу подорож, результати якої визначать подальший розвиток як мавп, так і людей. Ебігейл. Донька впливового злочинця Ебігейл захоплюється балетом. Якось конкуренти батька викрадають дівчинку, за неї можна отримати гарний викуп, до того ж провчити батька. Сховати дитину на час торгів вирішили у віддаленому пустуючому маєтку. Хлопці та дівчата, яких найняли, аби вони приглянули за дитиною, вже налаштувались на приємний відпочинок. А ось виявляється, що Ебігейл розуміється не тільки на балеті, вона справжнісінький вампір, жорстокий, безжальний і дуже сильний. Буде великою вдачею хоча б зловити маленьку та гнучку потвору, не говорячи навіть про те, щоб нанести їй бодай якусь шкоду.
Кліпни двічі. Слейтер Кінг нажив статків завдяки своїм технологічним винаходам, а він мільярдер і може собі дозволити будь-що. На благодійному заході він знайомиться з офіціанткою Фрідою. Іскри між ними не судилося згаснути, тож Слейтер запрошує дівчину та її подругу долучитися до нього та його друзів. Усі разом вони летять на приватному літаку на віддалений острів. Круговерть розваг та насолод не дає отямитись, однак Фріда помічає, що навколо коїться щось дивне. Зосередитись надзвичайно складно, але якщо вона хоче вибратись звідси живою, то мусить мислити тверезо. Фуріоза Шалений Макс Сага. Фуріоза була зовсім юною, коли звичайний світ почав руйнуватися та зникати. Дівчинку викрали з її дому, з зеленого місця багатьох матерів. Орда байкерів на чолі з Дементусом тепер вважає Фуріозу своєю власністю. Поки тривають криваві війни між Дементусом та несмертним Джо, дівчинка намагається вижити. Віднині головна мета її життя – повернутися додому. Друзі, а якщо вам сподобався огляд, то переходьте на наступні відео, там ви зможете побачити інші цікаві підбірки кіно. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та коментарі.